Конгрес посилює тиск на адміністрацію Обами надати зброю Україні для захисту. Законодавці за підтримки експертів виступають на численних форумах у Вашингтоні, де наводять свої аргументи, чому США мусять бути активнішими у вирішенні кризи в Україні. На одній з таких подій побував Олексій Кузьменко.
У понеділок Джон Бейнер знову і знову твітує і про те, що Обамине перезавантаження з Росією наробило біди, і про те, що президент має озброїти Україну, і головне про те, що позицію Обами щодо зброї Україні у Вашингтоні не підтримують ні республіканці, ні демократи. Саме за такої політичної атмосфери і прийшли авторитетний геостратег Бжезінський та сенатор-демократ Менендес до аналітичного центру CSIS пояснити, що США роблять не так і які альтернативи існують.
A democratic,
Демократична, захищена Україна – це остання нація, яка стоїть між реваншистською Росією і США.
Співавтор закону на підтримку України цитує слова Саакашвілі і наголошує, обережна політика Обами підвела Америку ближче до прірви.
to put it simply,
Скажу просто, правила, встановлені після холодної війни, більше не працюють. Нам треба фундаментально переглянути підхід до безпеки в Європі і виходити з того, що уся вона у небезпеці, а не лише Україна.
Виступ сенатора про зброю, санкції, військову присутність у Європі – свідчення двопартійного тиску на президента США і двопартійного незадоволення ним. Але не поспіх Обами з рішеннями має пояснення. Перша особа шукає відповіді на питання, якою має бути кінцева мета Америки в усьому цьому. Відповідь має Бжезінський, якого вважають головним архітектором перемоги США у минулій холодній війні.
Прийшов час США активно взятися за формування результатів цієї кризи, а не просто реагувати. Я кажу про перемогу США, наших цінностей, нашої сили, нашої розвідки. Щоб цього досягнути, треба реально дивитися на те, що досяжне вже зараз, а також враховувати не лише те, що нас непокоїть, але й деякі зауваження, які має Росія. Бо, як на мене, у цій кризі жодна зі сторін не отримає однобічну перемогу.
Головними чинниками стратегії США у відносинах із Росією будуть час і Китай, говорить Бжезінський. У майбутньому, яке бачиться експерту, Путіна вже не буде, натомість буде ситуація вибору Москви стати економічно ресурсним придатком Китаю або ж частиною Заходу. Для того, щоб Москва у майбутньому обрала Захід, США треба вже зараз з одного боку показати силу і не дати кризі перерости у повномасштабну війну, а з іншого дещо задобрити Росію. Задобрювати пропонується коштом України.
Я підозрюю, що серед фінансової і військової еліти Росії є люди, які розуміють, що в інтересах обох сторін погодитися на тому, що Україна буде орієнтована на Європу, але не стане членом НАТО.
Accepting the reality of a Europe-oriented, but not a NATO embracing
Думаю, що треба спробувати домовлятись на цій основі. Це ніяка не капітуляція, не ганьба, а по суті прокладення шляху до політичного самоствердження українців і, зрештою, до європейського майбутнього Росії.
accommodation is in the mutual interest of I think it's well worth the effort. It is not a capitulation.
Бжезінський каже, альтернатива таким домовленостям, за умови, що у Кремлі вони взагалі когось цікавлять, дуже неприємні.
It is not a shameful compromise. It is in fact paving the way to the political self.
Вже скоро Росія буде готова до війни, про яку ніхто не хоче голосно говорити.
There is some professional judgment to the effect that the Russian army today is about 3 to 4 years for being effectively ready for a sustained
Я знайомий з такою думкою професіоналів, що за 3-4 роки російська армія буде готова до тривалої військової кампанії проти добре озброєної, професійно вибудованої армії, тобто проти армії США.
against a well-armed, professionally developed army with modern weapons.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.